Доброго дня, мене звати Ставрук Степан Миколайович, я викладаю таку дисципліну, як комп'ютерна графіка. Предмет триває два семестри. В першому семестрі ви познайомитесь з такою програмою, як Adobe Photoshop, дізнаєтесь про її можливості, функціонал та для чого призначена програма. Також під час вивчення в першому семестрі інструментарію програми навчитесь створювати ось такі колажі. В другому семестрі ми перейдемо до вивчення графічного дизайну. Дізнаєтесь, хто такий графічний дизайнер, що потрібно знати та вміти, щоб бути графічним дизайнером. Будемо вивчати основні принципи дизайну, як створювати рекламний макет, як підбирати кольори, як поєднувати кольори. Поговоримо про типографію. Дізнаєтесь, що таке гарнітура, як підбирати шрифт, як створювати шрифтові пари. Також навчитесь підготовлювати ваш дизайн до друку. Поговоримо про сайти, де можна брати зображення, ілюстрації, іконки для свого дизайну. Також будемо створювати зображення за допомогою нейронних мереж і поєднувати їх зі своїм дизайном. І наостанок навчитесь презентувати свій дизайн майбутньому замовнику за допомогою мокапів.